20 лютого щорічно відзначається День Героїв Небесної Сотні згідно з указом Президента від 11 лютого 2015 року про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні. 20 лютого 2014 року в середмісті столиці України загинула найбільша кількість осіб – 48. Їх разом з іншими 54 загиблими та смертельно пораненими учасниками мирних протестів упродовж зими 2013-2014 років і 5 активістами Майдану, які загинули навесні 2014 року, відстоюючи демократичні цінності та територіальну цілісність України, назвали Героями Небесної Сотні. Із метою вшанування пам'яті про громадян, які загинули під час Революції Гідності в боротьбі за ідеали демократії, права та свободи людини, європейське майбутнє України, завдяки яким було змінено хід історії нашої держави, встановлено День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Молодь, студенти, активісти – усі вони об'єдналися на Майдані, щоб висловити свій протест проти безправ'я та корупції. Ці люди вірили в краще майбутнє своєї країни та були готові пожертвувати власним життям заради свого народу. Пам'ять про подвиг Небесної Сотні вшановується під гаслом «Вдячні за свободу». До Героїв Небесної Сотні належать люди різних національностей, віросповідання, освіти, віку. Серед них громадяни України, Білорусі та Грузії. Пам'ять про Героїв Небесної Сотні має бути живою, сприяти громадському активізму, консолідації та формувати усвідомлення відповідальності кожного за майбутнє України.
Нехай живе пам'ять про героїв, що поклали своє життя заради свободи нашої країни. Нехай їхні вчинки стануть для нас прикладом справжнього героїзму та відданості. Нехай Україна буде вільною, сильною, а ми її гідними нащадками.